Нашого оправдання. Я хочу прочитати з псалмоспіва, а це колись співали пісню, а я прочитаю дуже цікаві слова. Прошу уваги. Чи тобі все одно, що Спаситель страждав? Все одно, все одно. Чи тобі все одно? Ти байдуже стоїш, він же кров проливав, а тобі все одно, а тобі все одно. За тебе на Голгофі Христос умирав, а тобі все одно, а тобі все одно. Всі провини людей на себе Він узяв, а тобі все одно, а тобі все одно. За кого ж він вмирав, чи ти думав про те, щоб гріхи він простив, чи благав ти його? Відкупитель Христос кличе в царство тебе. О, невже ж своє серце не приймеш його? Наближається вічність, подумай про те, на суді, знай, ніхто не заступить тебе. Стануть всі перед білим престолом Христа, де ж тоді ти сховаєш нечисті діла? Амінь.